Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві, сьогодні в мене буде відео життя працівників Укрзалізниці. Так, друзі, ми з вами подивимося, що роблять працівники, та також оцінимо їх професії. А ми не будемо тягнути і поїхали! Так, ну ось, в принципі, моє нове місце, моя нова будка. І ось такий, в принципі, у мене переїзд. Той трішечки випав. Так, в принципі, можна відразу тут сісти і запитати диспетчера, коли там буде потяг.
Зі сторони Ярів.
Добре, зрозуміло. Так, друзі, мені диспетчер сказав, що потяг буде їхати зі сторони Ярів. Так, давайте відразу зачинимо наш переїзд. Так, яка там кнопочка, я вже, якщо чесно, і не знаю. Так, ні-ні-ні-ні, цю ні в якому разі не можна. Це у нас забороняючий сигнал світофора. Так, все, в принципі, закрили. Так, чекаємо, поки проїде цей потяг. І оця кнопка у нас вмикає ті світофори, які червоний колір вмикають, і потяг зупиняється. Так, ну, в принципі, можна чекати вже цей, друзі, потяг. Так, друзі, я чую потяг, я чую потяг. Так, що там у нас їде? Так, це в нас М62. Так, проїжджай, проїжджай, проїжджай. Чому в тебе буфери, до речі, не вімкнуті? Так, проїжджай. Чомусь він повільно якось йде, напевно, буде цеплятись до вагонів там на Сосенці. Ну добре, проїжджай. Так, все, друзі, М62 у нас проїхав. Можна, в принципі, зачиняти наш переїзд. Так, ей, зачиняйся. Так, і оці всі фігні також вимикаємо зайві. Так, добре, все, відчиняйся. Так, чекаємо наступного потягу. Зараз диспетчер нам скаже.
Черговий Ярів, черговий Ярів. Зі сторони станції Сосонка їде службовий потяг.
Так, добре, диспетчер, зрозуміло, зачиняю переїзд. Так, зараз зачиню. Блін, а весь час забуваєте, що тут в мене щось моя рація, не зрозуміло, що видає. Весь час забуваєте, що сюди потрібно. Так, зачиняємо наш переїзд і чекаємо цей службовий потяг. Так, друзі, я чую потяг. Ось службовий потяг. Це, я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, як він називається. Так, також преться дуже повільно. І чому в нього кран відкинутий, незрозуміло. Так, давай, потяг, проїжджай, в принципі.
Ось такий у нас службовий потяг, напевно, він в ліс їде. Там дрова, напевно, будуть рубати. Так, добре. Ой, блін, а падаю з цього переїзду, чому тут забор не зроблять? Так, зачиняємо далі. Ой, відчиняємо переїзд. Так, друзі, ну ось ми з вами і побачили, як працює черговий по переїзду. Цікавість професії ставлю 7 з 10, тому що, як на мене, черговий, ну це не така дуже цікава професія, просто там сидиш, чекаєш потяги, ну і в принципі все, що ти робиш потім. Ще оцінюємо, напевно, складність. Складність професії, в принципі, я ставлю 5 з 10. Ну, професія також не складна, просто зачиняти там переїзд, хоча це треба вміти, блін, сидіти на цьому переїздові цілу зміну і, в принципі, тут закривати цей переїзд і робити це все. А ми переходимо до наступної професії, а саме провідник. Так, шановні пасажири, кінцева станція, будь ласка, всі виходимо. Станція Жопосракова, всі виходимо. Ось я вам підніжку навіть поставлю. Так, виходимо. Ось ці дверки можна зачинити, виходимо. І чекаємо, поки потяг розвернеться. Кінцева станція.
Шановні пасажири, Подільський експрес номер 245 зі сполученням Новоєгорівка-Жопосракова прибув до другої колії. Будьте уважні та обережні, не стійте на краю платформи.
Так, все, виходимо, будь ласка, пасажири мої дорогенькі, виходимо. Це у нас кінцева станція. Так, можна, в принципі, там піти подивитися, чи всі вийшли. І, в принципі, вже можна йти на інший мій потяг. Так, шановний пасажир, виходимо, будь ласка, кінцева станція. Збираємо свої речі, всі виходимо. Так, тут, по-моєму, нікого немає. Так, нікого немає. Так, все. І в цьому вагоні, блін, багато людей потрібно. Шановні пасажири, всі виходимо. Кінцева станція, забираємо свої речі.
Зараз, зараз виходимо, просто збираємось, збираємось, зараз, секундочку.
Добре, виходимо і старайтесь трішечки швидше. Так, по-моєму, всі пасажири вийшли, потрібно піти перевірити. Так, в туалеті випадково ні. Так, ні, це не туалет. Так, ні, ну тут, в принципі, нікого немає. Так, нікого немає. В туалеті можна піти.
І подивитися ще по нашому плацкарті. Так, в туалеті тут ні, тут нікого немає. В принципі, можна вже зачиняти двері. Алло, машиніст, машиніст Подільського експресу Новоєгорівка, Жопосракова, можете відправлятися. Зараз я вам двері позачиняю, всі пасажири вже вийшли. Можете прибувати в розворотний тупік. Так, все, ці двері, в принципі, зачинені. Жопосракова, потяги з Вінниці та СМТ Дригківка. Так, добре, все, пасажири, виходимо, будь ласка, все, потяг зараз відправляється. Так, все, можна заходити. Машиніст, відправляйтесь, потяг, все, все, всі вийшли. Так, зачиняємо. Так, друзі, ну і ось ви, в принципі, побачили звичайні, можна сказати, будні професії провідника. Складність професії я ставлю на 7 з 10, ну тому що, по-перше, можуть бути дуже довгі поїздки, наприклад, і не всі можуть там з цими пасажирами якось там. По-друге, потрібно ці станції всім говорити. Ну, коротше, провідник — це така доволі складна професія, тому я складність ставлю їй 7 з 10. Цікавість ставлю, напевно, 8 з 10, тому що так, робота дуже доволі цікава. Ну і, в принципі, також така з ізюмінкою своєю, можна сказати. Так, все, жителі, розходимось, зараз потяг їде. До речі, друзі, потяг, а наступна в нас то професія — це помічник машиніста. Так, треба піти перевірити, чи тут все добре з двигунами і з всіма цими приладами. Так, і сказати машиністу, в принципі, в випадку якомусь поганому. Так, це ми можемо, в принципі, також відчинити і усі двері. Так. Ну, в принципі, поки все нормально. Так, тепер можна ще пройти сюди. Угу. Так, все нормально, все в нормі. Можна, в принципі, йти казати машиністу. Так, ще одну секцію потрібно перевірити. Так, я піду перевірю ще одну секцію про всяк випадок. Так, переходимо. Так, я в ще одній секції, і також потрібно ще перевірити оці двигуни. Вони також, в принципі, все в порядку, все добре, можна машиністу сказати. Так, компресори тут різні, все добре. Так, машиністу можна сказати, що все добре. Так, машиніст, все добре, в принципі, можемо вже з вами відправлятися, все добре.
Так, буфери, тут всі ці речі різні. Блін, машиніст, реверсивка.
Іванович, вибачаю, щось забув цю реверсивку перемкнути. Можемо їхати в цей тупік, а потім вже вставати і їхати додому.
Так, добре, все нормально. Я тут також ще тут перевірю. Так, освітлення можна вимкнути. Це все вимикаємо, переходимо по стрілці і можемо, в принципі, закінчувати свій день. Так, друзі, і ви також ще побачили невеличкий уривочок роботи помічника. Ну, в принципі, що робить помічник? Там перевіряє, чи все в нормі. До речі, так, помічники це роблять, тому що я колись був на вокзалі, то бачив, там Чемеха, по-моєму, їхала, вона пасажирською була, то там ставала, то там так, помічники, вони перевіряли двигуни, тому не потрібно мені говорити те, що я з якоїсь бухти-барахти це взяв, те, що вони там перевіряють двигуни, вони все перевіряють, все нормально, сидять, в принципі, допомагають, там різні речі, складність професії ставлю 8,5 з 10, вона, в принципі, не на рівні машиніста, але також професія доволі важка, цікавість ставлю на 7 з 10, тому що можуть бути якісь різні ситуації, ну, в принципі, помічник також доволі цікава і прикольна професія. А ми переходимо до найголовнішого, друзі, директора потягу, як сказати, це машиніст! Останній, до речі. Так, ну все, в принципі, можна відправлятись на ось такій моїй чеській. Так, тут у нас переїзд, і чому він не зачинений, до речі. Так, тіфонимо. Так, все можна проїжджати, в принципі, цей переїздик. Так, сьогодні ми робимо пасажирським поїздом. Так, зараз станція село 51 скоро буде. І нам краще зупинитися. Так, о, ось вона, до речі, станція село 51. Її тут ремонтувати, мають капітальний ремонт робити, тому що вона не дуже, якщо чесно, гарна, на мій погляд. Так, добре, стаємо, в принципі, тут у нас потяг довгий, тому пасажири залізуть. Так, все, стоїмо. Алло, диспетчер, диспетчер, я на станції село 51, коли мені відправлятися, яка в мене стоянка?
Так, стоянка 5 хвилин, а відправлятися, в принципі, також 5 хвилин на станцію Яри.
Так, добре, зрозуміло. А на Сосонку поїдемо?
Так, ми ж на Новоєгорівку їдемо, на Сосонку ще.
Так, добре, зрозуміло, машиніст, ще на Сосонку їдемо. Так, друзі, до речі, побачите станцію Сосонку, ви її, напевно, вперше в житті побачите. Блін, якийсь дивний потяг, коли у нас вже нормальні з'являться, то ці іркимовські, вони вже, якщо чесно, достали. Так, якщо хтось не знав, то Матой Ванілапак це саме ІРКМ, тому що, по-моєму, він не конвертувався. Ці потяги не конвертувались, вони саме робились в блендері, тому це ІРКМ. На жаль, я потяги робити не вмію, але, в принципі, нормально. Так, диспетчер, я відправляюсь.
Добре, добре, відправляйся.
Так, їдемо, в принципі, можна проїжджати. Гальма забираємо, тіфонимо і все, їдемо на станцію Сосонка. Так, друзі, ми вже біля станції Яри, але ми на ній зупинятись не будемо. У нас такий потяг, який проїжджає і на Сосонку стає. Так, друзі, тут були прекрасні пейзажі ярів, але, на жаль, я їх проїхав. Так, друзі, ми на станції Яри проїжджаємо, там щось жителі на рейках стоять, незрозуміло чому. Так, скоро, в принципі, буде Сосонка. Друзі, ми бачимо станцію Сосонка, вона, в принципі, ще не дороблена нормально, я її скоро дороблю. Ось тут ЗП Сосонка, стоп-пункт Сосонка, і тут зупинковий пункт Сосонка. Так, добре, можна переходити, в принципі, в іншу голову, перецеплювати вагони і їхати назад. Ну, в принципі, спочатку в тупік. Так, друзі, ось ми дізналися, як працюють працівники Укрзалізниці. До речі, я не оцінив професію машиніста, оцінюю її, напевно, по складності на 9, на 10 навіть. Ні, ставлю на 9, тому що диспетчер складніше. Так, цю професію я оцінюю на 9 балів, тому що вона неймовірно сильно відповідальна, потрібно вчитися. Блін, я через дроти перелетів, там напруга 25 кіловольт, як мене ще током не шугануло. <laughs> Так, добре. Ну, в принципі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ми з вами будемо закінчувати.